Усім привіт! чотирнадцяте лютого. День дуже-дуже похмурий, незрозуміло, чи то туман, чи то пилова буря, яку нам прогнозували. Але ця пилова буря перетворюється швидкими темпами на іней. Пройдемось, подивимось, що чотирнадцяте лютого нам заплава приготувала. Іней тільки у лютому, по прикметам, які вже давним-давно не діють, через півроку можливий медозбір. А у серпні, як всі пасічники знають, продуктивного медозбіра майже не буває. В лісі все, як я люблю. Тиша, але дуже-дуже він сьогодні похмурий. Річкові перекати іще киплять водою. День чотирнадцятого лютого, напевно, найтемніший день за цю зиму. Навіть не знаю, з чим це пов'язано. Наче білі ночі десь у Сибіру. Акуратна кучка сарни європейської. Ух ти, я такої ділянки ще не спостерігав. Здорова ділянка, велика, величезна. І схоже, що хворі тільки клени. І клени хворі, і великі. Вон уже велике дерево, чорне, як смола. І невеликі. Ділянка повністю чорних кленів. Отак ось дивишся, і дуже добре видно, що клени дійсно всі чорні, один в один. Це завжди закінчується смертю дерева. Спочатку кора відпадає, ось так, а потім дерево всихає, ось так. Все. Хтось тут ось гілля назбирав.
Позносив, позносив гілля сухого. Поназбирав хтось. О, гніздо. Хе. Ти бачила таке гніздо коли-небудь? Це дуб чи сосна? Схоже, дуб. Схоже, це дуб, а на дубу соснове гніздо. Хтось такий великий тут проходив, хтось великий проходив. Але це не людина. Тому що камера, камера не тронута. І це вже плюс. Вона тільки що вимкнулась. Я навіть почув, як вона вимкнулась. Я підійшов, вона почала мене знімати. Ладно. Як ви зрозуміли, пастки, які у мене заглючили, коли я їх ставив на босоногого, полежали місяць, не місяць, навіть дві, два тижні у мене вдома і знову розглючились. Я не знаю, в чому тут справа, це дійсно схоже <laughs> на якесь чаклунство. Я думаю, дійсно, можливо, має, має вплив якийсь, якесь біополе енергетичне. Чорт його знає. Ну, ось так, що є, те й показую. Да, заплава застигла. Але по річці ще так просто не побіжиш. Без листя видно далеко-далеко. За річкою немає берега. За річкою річка, а за річкою озеро. І так далі, так далі, так далі. Ну, а ми поки в пошуках незвичайних слідів. Пошуки поки негативні в цих краях. Ну, а я сподіваюся, щось таки знайти. Як мені одна писала жіночка, самі, самі робите сліди, а потім їх знімаєте. <laughs> Ну що, ну що, таке Таке пояснення теж має право <laughs> на, на існування. Я, схоже, правильно поставив і пастку. Ось, дивіться, наші слідочки. Наші слідочки величезні. Величезні слідочки. А можливо, просто їх багато. І так воно здається. <laughs> А ось пастка, яка в мене запрацювала. Будемо перевіряти. А що саме цікаве, це те, що не сосни всохші та повалені, та по яких біга, бігають різні звірі. Лисиці і куниці точно бігають, а що бігає, я сподіваюся, ще побачити на пастки. А ще, чим цікаво, що оце ось дубок, начебто нічим не примітний, а об нього хтось чухається. І чухається дуже-дуже добре. Добряче. Я б сказав, що навіть чухається добряче. Ну, на, на висоті ось півтора метра. Півтора метра на висоті і доходить до метр сімдесят. Якийсь мужик чухається. Невеличкий. Ось такі тут сосни. Тут сосни просто велетні. Дуби із-за того, що повільно ростуть, не доростають до стану сосен. А тут ось і стежка. Ой, ага, чуть не впав. А ось і стежка. Треба дивитися під ноги, а не в монітор. Стежка. Ну що, ти казала по стежці чи підемо? Ось підемо по стежці тепер. Ідемо по стежці. Тут запросто зараз може хтось встати і побігти від нас, скоріш за все, чим до нас.
Неможливо розібрати, хто тут ходить. Досить, досить важкі, скоріш за все, козулі та лосі, тому що от йдеш по стежці, вона має рельєф. А це деревина. Я не знаю, яких слідів я, я міг наробити, щоб потім їх знімати. Можливо, я ось цю ось сосну теж начухав перед тим, як <laughs> знімати. При-, прийшов і начухав. Я бачив і знаю, де знаходяться чухавки старі лосині, сарни. Але ось це чухалка, чухалка дерева не схоже на те, коли труться спиною чи боками. Ця чухалка дуже схожа, що об неї точуть кіхті кішки. А ось, дивіться, які царапини. Ну це ж не пташка. Це ж чітко царапини від кігтів. Які ще аргументи, що тут немає? Я сподіваюся, що вона є, але я визнаю, що, напевно, тут один звір, дасть Бог, може їх пара. Вони дуже-дуже обережні, дуже-дуже скритні. І ось таку зиму без снігу навряд чи я їх знайду, але сліди, сліди нікуди не подінеш і з собою не забереш. Можливо, можливо, десь тут, на високому дубі, сидить ця кішечка та слуха мої несенітниці про те, як я її знайду. І посміхається. Мені дуже <laughs> хочеться, щоб так воно і було. Лапки такі. Такі лапки. <laughs> Схожі на мої. <laughs> Дякую всім за увагу та терпіння.